Декор на стіну своїми власними руцями, та ваще нелегко. Минулого разу накидали суміш, розтягнули десяткою гребінкою. Сьогодні буду робити з того красу, щоб не стидно було показувати гостям. Шви по десять міліметрів, і там треба гарненько вичухати. Беру наждачку вісімдесятку і свою саморобну приблуду з лед профіля. Заправив наждачку і давай фігашити. сім квадратів декоративки — це, як виявилось, не шуточки. Я так замахався, що роздівся до трусів. Хоч у хаті плюс вісімнадцять. Ну реально, шліфування гріє, мама не горюй, особливо шви. Переходимо на площину, тут уже легше. Машинка, пилосос, вісімдесята шкурка. В наш розчин я додавав П В А, то звісно шпаклівка як камінь, але потихеньку шліфується. Заматував, прогрунтував дефекти, колотю суміш. Стартова шпаклівка плюс десять відсотків П В А від ваги води. Замазюкав все тщательно і дав висохнути. Шліфанув вдруге, ладно, якщо чесно, то ще не шліфував, але то не біда, колись зроблю. Підсвічується рівно, фактура читається, кривизна стіни трохи видна, але ж це ремонт, а не три де рендер. Пиши, як тобі, зайшло таке чи не дуже.